Всім доброго дня, слава Україні! Бачу, світить сонечко, дає тінь. І я тому поверну, напевно, ось так картуз задом наперед. Тема ось цього відео, яке я зараз от виклав в YouTube на моєму каналі, виникла у мене в голові десятого березня дві тисячі двадцять другого року, тобто більше року тому. Чому я це добре пам'ятаю? Мене мобілізували дев'ятого березня. Вранці ми виїхали з, з нашого міста і поїхали в напрямку Черкаської області. Пізно вночі ми приїхали в одне з міст. Ну, я зараз не буду розказувати куди, тому що йде ще війна, це, ну, якби не, не бажано таку інформацію не озвучувати. Ми були вже мобілізовані, я їхав, ну, багато думав, як буде далі, приїду назад, не приїду, повернусь, не повернусь, живий, здоровий і так далі. Там. Ну, одним словом, в голові багато думок. Ми приїхали в пункт призначення, приїхали ввечері, вже доволі пізно, і нам сказали, щоб там був пункт розподілення, що сьогодні вже нічого не буде, давайте залишайтесь, ночуйте в автобусі. Ну, ми почали якось шукати варіанти, де можна переночувати. І нам місцевий голова сказав, що якщо хочете, у нас є от садочок, там тепло, але ліжок там немає, будете спати на підлозі. Ну, проблем немає. Це був мій перший, перший сон поза будинком, поза межами рідного дому, рідного міста, рідної області, на підлозі. Далі на підлозі ми вже дуже багато спали в різних місцях. Так от, дев'ятого березня, в ніч з дев'ятого на десяте ми заснули. Я заснув на дитячому матрасику на підлозі дерев'яній в одному з садочків Черкаської області. Вранці десятого березня я прокинувся, ну там лежав щось, думав, листав інтернет, дивився, телефон заряджав, пам'ятаю чітко, вже встало сонечко. І я так роздивився, де я знаходжусь, дивлюсь, клас. І один з хлопців каже, дивися, що пише на дошці. Я якось спочатку не глянув, а потім так дивлюсь, на дошці пише. двадцять третє лютого, класна робота. І в мене тоді в голові щось отак от щелкнуло один раз. Був такий щелчок. І я зрозумів, що ну я все, я в лавах З С У, там сьогодні-завтра мене вже кудись відправлять. Але от я чомусь тоді подумав, що от дивіться, двадцять третього лютого дітки прийшли в садочок. У них була класна робота, вони вчились. двадцять четвертого в четвер вони мали прийти знову в клас, і мала бути там класна робота знову, і домашнє завдання і так далі. Але двадцять четверте для них не настало, тому що настала війна. А я зрозумів, що мені треба Навіть для себе все це фільмувати, нотувати. І, і я б тоді саме десятого березня придумав, що якщо я після війни буду живий, здоровий, у мене буде можливість, я приїду додому і буде можливість знімати, продовжувати знімати відоси на Ютубі в себе на каналі, я обов'язково зніму цикл відео під назвою «Війна. Погляд з середини». От я цю назву тоді придумав, я це чітко пам'ятаю. От вранці десятого березня. «Війна. Погляд зсередини», де я розкажу весь свій шлях, що я бачив, перебуваючи в лавах зе ес у в період е, Великої війни з Російською Федерацією. Ось. І, е, на жаль, я зараз тільки зможу викласти два відео. Сьогодні перше, перша частина. Це просто така ввідна інформація, звідки це появилось, що, що це буде. Це просто буде хронологія подій з фото, відеоматеріалами та спогадами, які знаходяться у мене в голові. Я хочу зробити такий цикл відео. На жаль, на період війни деяку інформацію я розкривати не зможу, тому буде тільки дві частини. Сьогодні перша ввідна. Ви зрозуміли, що я маю на увазі, звідки з'явилася інформація, що я буду там е- розказувати. Наступного відео буде друга частина, а далі буде перерва. Плюс, щось полетіло. Плюс, е- даним відео я переслідую ще одну мету особисту, особистої зацікавленості в тому, щоб застовбити назву «Війна. Погляд зсередини». Щоб ніхто інший потім вже цю назву не використав. Тому що мені вона тоді назва виникла в голові, вона мені дуже сподобалася, і я вирішив, що так воно і буде. Власне, сьогодні перша частина «Війна, війна, погляд зсередини». Дасть Бог, буду живий і здоровий. Наступного разу вже буде друга частина, в якій я можу розказати те, що я можу розказати у відео з цього циклу. Власне, на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.